Доброго ранку, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Дітки, погляньте, що це красиве та різнокольорове зазирнуло до нас. Це райдуга. Послухайте про неї віршик. Як райдуга з'явилась, звідкиля це сяйво? Чому в небі проявились після зливи барви? Це тому, що дощ скупався в променях завзятий і в далекий світ подався ниви полівати. Сонце стежечку проклало крізь краплинки чисті. В небі сяєво заграло, райдуга барвиста. Чи подобається тобі райдуга? Якого кольору дужки у райдуги? Її ще називають веселкою. Як ти думаєш, чому? Напевно, тому, що коли на неї дивишся, настрій стає веселим і радісним. Давай викладемо з тобою веселку. Поглянь, всі дужки різного розміру, і почнемо ми викладати з самої великої дужки до самої маленької. Ось так. Подивись, яка вона красива. Скажи, красива веселка. Красивою може бути ще й мелодія. Давай послухаємо мелодію та визначимо, красива вона чи ні. Скажи, яка мелодія? Мелодія красива. Повтори разом зі мною. Мелодія красива. Навколо тебе багато краси в природі, серед предметів та людей. Подивись на картинку. Про що ти можеш сказати красиво?
Кімната красива. Шафа красива. А тепер продовжи сам. Ваза, ведмедик, стілець. А тепер візьми дзеркальце, подивись на себе та скажи, що у тебе красиво. Красиві оченятка, красиві щічки, красиве волоссячко. В природі також багато красивого. Розглянь цю картинку та скажи, що тобі подобається. Спочатку повтори за мною. Мені подобається тюльпан. Це красиво. Так, а тепер спробуй продовжити сам. Мені подобається це. Мені подобається це. Мені подобається це. Запам'ятай, що красу треба берегти. Оберігай красу навколо себе. Наше заняття закінчується. Я кажу вам до нових зустрічей, любі діточки.